У білому домі постійно казали, так ми запропонуємо певні гарантії безпеки Україні, але європейцям доведеться робити значно більше. Це ваша частина світу, це ви відповідаєте за забезпечення безпеки України. Не ми. Ми, звісно, допоможемо, якщо доведеться, але це завдання на вас. І раптом зовсім інший тон, вже під час зустрічі у Вашингтоні, коли тут були і Зеленські, і європейські лідери. Ми справді уперше почули, як президент Трамп дуже позитивно говорить про ідею гарантії безпеки та про необхідність і надалі надавати Україні такі гарантії. Але Знаєте, на Трампа зазвичай впливає думка того, хто останній до нього зайшов. Ось приїхав Зеленський. Він був у гарному костюмі, у чорному піджаку. Дуже спокійно і з повагою говорив із президентом Сполучених Штатів. Рівно, без емоцій. І раптом Трамп каже. Так, все ж між нами окей, чому б не прислухатися? І водночас я від багатьох джерел в оточенні Трампа чую, у них насправді немає конкретного плану по Україні. Вони просто пробують різні варіанти. Тож, гадаю, президент Трамп вирішив для себе: рухаємося по ходу п'єси. Маємо робити все можливе, щоб просуватися і спробувати вийти, хоч на якесь рішення. Я думаю, вся команда щиро хоче, щоб бойові дії припинилися. Але якою ціною для України і для Росії ось у чому різниця? Як сказав мені один з європейців, який був на цій зустрічі у Білому домі? Трамп не людина, яку цікавлять деталі, і це справді так. Він не сидітиме з окулярами, розглядаючи карту і намагаючись зрозуміти, де проходить лінія фронту. Це взагалі не його. Тож думаю, його адміністрація дійсно намагається знайти якесь рішення, щоб ракети перестали летіти, щоб дрони припинили бити. Але все ж набагато складніше.